Розвитку спеціалізовані, якась індивідуальна траєкторія навчання, тобто ви берете дитину, конкретно у вас є така опція, ви там, починаючи, ну, знову таки, включаєте маркетинг, звісно, да? Але ви ж можете це упакувати, це навіть для садочків можна використовувати, для шкіл це, в принципі, взагалі треба використовувати, що у вас там первинне тестування, да? От, тобто ви дитину берете на сьогодні отак, от, да? І потім ви там малюєте, що ви там будете через шляхом навчання того-то, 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 ви досягнете через 3 місяці такого-то результату, через 6 такого-то, через 9 такого-то, через рік такого-то. Да? І ви як т'ютор там ведете цю дитину, там всі діла. Ну, тобто це можна упакувати і на виході там через рік дитина там вже, не знаю, співає, танцює і розмовляє іспанською мовою. Ну, я зараз утрирую, але оцю і це можна продати за дорого. І так, це буде небагато, це буде 2-3 дитини, можливо, батьки оплатять, але вони оплатять, це ваші додаткові кошти. Тобто все це можна, ну, просто упакувати і зробити задорого. Це не може бути дешево, тому що це не масовий продукт, це не мас-маркет, да? Це преміум, це дорого.